Треба зустріти машиного малого зі школи.
До Дня закоханих.
Зіграєте перед моїми гостями мою наречену. Шлюб буде фіктивним.
Історія про почуття, які не передбачити.
Раптом я у вас закохаюсь.
Ви ще благатимете про розлучення.
Белла Віта, 14 лютого о 19-й.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Белла Віта. Прем'єра 14 лютого о 19-й на СТБ.
Вітапросткомбі піклується про простату. Компоненти Вітапросткомбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапросткомбі. Штада.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Знайди маршрут до дешевшого АЦЦ.
Зупиняю пошук, адже Сандос знизив оптову відпускну ціну на АЦЦ Лонг та АЦЦ Лонг Лимон. Дізнавайся нову ціну в аптеках та долай свій кашель разом з АЦЦ.
Вечірка пройшла на відмінно. Але після неї на нас чекає гора немитого посуду. Та Фейрі має достатньо сили, щоб зробити весь цей посуд блискуче чистим. Фейрі створює довготривалі бульбашки, що невпинно очищують і очищують. Тож ви вимиєте вдвічі більше посуду, ніж очікували. Це фейрономіка.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Прагніть більшого як про. Вчіть любові як про. І неважливо, який у вас корт. Кожен виклик приймайте рішуче, сміливо, на новий підіймаючись рівень, щоб подбати про них як про.
Годуйте улюбленця як про. Проплан від Пуріна.
Йой, знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна Форте. Її смарт-спори сприяють відновленню та захисту мікрофлори кишечника під час антибіотикотерапії. Ентерожерміна Форте. Щоб не казали потім. Йой!
Без оновлень все зависає. І наша печінка теж. Карсил допомагає оновити клітини печінки. Оновіть свою печінку з Карсил.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Пане Козловський, як вам цей контракт? Вигідніший?
Контракт є контракт. А от контракт Vodafone працює на мене. В ньому гігабайтів більше, хвилин більше, можна сплачувати пізніше і ціна нижча при переносі номера до Vodafone. Контракт Vodafone – це справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders.
Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Твій день може скластись по-різному, але є дещо постійне. Щоденні прокладки Лібрес з адаптивною технологією QRV надійно утримують виділення та забезпечують свіжість і комфорт протягом дня. Лібрес – твої прокладки для різних ситуацій. Обирай свій варіант захисту.
Хворе горло? Гексаспрей допоможе усунути біль та запалення у горлі та ротовій порожнині. Не чекайте. Застосуйте Гексаспрей, а у формі таблеток Гексаліс. Гексаспрей і Гексаліс на захисті вашого горла.
У малюків свої способи перевірити комфорт наших підгузків. Нові підгузки-трусики Pampers адаптуються до тіла малюка і мають додаткове пом'якшення. Вони миттєво вбирають вологу і дарують до 100% сухості вночі та подвійний комфорт для шкіри. Pampers.
Тантум.
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Менше світла, більше зірок. О, дивись, дивись, зірочка падає.
А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але все тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Ти ще віриш у свої мрії? Пробуди їх із ароматами свіжості від ополіскувача Семана. Коли світ забув, як мріяти, наважся надихнути його разом із Семана Екстра Фреш. Подаруй своїм речам подих новизни та довготривалу свіжість із Семана Екстра Фреш. Свіжість, яка пробуджує твої мрії.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's Great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Олідетрим – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий 24/7 дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Коли мучить стоматит, я обираю Стоматофіт. І якщо кровоточить ясна, купую його рідним. Стоматофіт – екстракт семи трав. Сприяє зменшенню запалення та кровоточивості. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей Стоматофіт Аміні.
Повертаючись додому, кожен наш герой та героїня має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Сідай, нам треба серйозно поговорити.
Звісно, біль при геморої можна й перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Після свят світ ніби стає на паузу. Але не для Оленки, яка йшла здавати подарунок, що не зайшов. І тут, бац, отримала подарунків ще на рік від Київстар. Просто сплачений тариф – це вже шанс виграти. Поїздки з Уклон, річну підписку Helsi і рік без абонплати з тарифом «Все разом крутий». Просто, бо ти з Київстар.
Біль, свербіж, печіння заважає вам сісти? Обирайте Проктоглівенол. Проктоглівенол лікує геморой і повертає відчуття комфорту. Проктоглівенол. Поверніть собі комфорт під час сидіння.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі. Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Як починається любов? З погляду, дотику, усмішки. Любов починається з тебе. Єва, ти у себе єдина.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю – Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Ще один привід приїхати в Метро. Оливкова олія бренду Коста Доро від 199 гривень за пляшку 1 літр. Лише з 2 по 8 лютого.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
У новому сезоні мрія чекає на тебе на МастерШеф. Скоро на СТБ.
А як тобі Павел, міністр? Він може допомогти тобі повернути землі.
Хто такий Стефан Терлецький?
Любите і не жадаєте, аби вона належала вам. Жінка не може належати чоловікові. Вона не підкоряється нікому.
Або ти опануєш себе, або тебе з'їдять і кісточок не залишиться.
Чим це все завершиться?
Пташка помре.
Або зламається клітка.
Кава з кардамоном. Скоро.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни!
І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо полон наш побратим.
Стань другом ДШВ і підтримай щомісячним донатом наших героїв.
Стань одним з тих, хто допомагає нашим воїнам йти вперед.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Занадто трепетно і близько. Вона підпустить до себе того,
Я вже не знаю, в що вірити.
В любов вірити завжди приємніше.
кого має ненавидіти.
Нам все ж таки час їхати.
Підміна. Скоро на СТБ.
Мама.
Сезон супермам, які змінюють життя інших.
Це не твої рідні діти.
Вони мої? Я народила їх серцем.
І заради цього дістануть перших осіб країни,
Почали вимагати хабарі. Зреагували в Києві Верховній Раді України.
які своє місто врятують,
Це через тебе мера звільнили.
бункер збудують
У мене більше 100 банок консервації, костюми від хімічної атаки.
і зірку причарують.
Ти колишня Віталія Козловського?
Мами, які і словом, і ділом змінять самого Карпачова.
Яке там леді?
Я прийняв рішення анулювати всі ваші бали.
Скоро на СТБ. Новий сезон.
Я вже скучив.
Просто надія повертається.
Давай нарешті призначимо дату весілля.
Її нова історія почнеться з таємниць.
А він точно ваш наречений? Просто сьогодні я бачив його з однією брюнеткою.
Минулого, яке захоче забрати у неї все.
Надя, я навіть не знаю, як тобі це сказати. Рада познайомитись, сестричко.
Продовження серіалу.
Ти жив на дві сім'ї?
Що цієї весни
Розорити сестру.
Поки просто надія не зачиниться назавжди. І ви готові ось так просто здатися? Що тобі потрібно від моєї майбутньої дружини?
Подарує нову просто надію. Скоро на СТБ. У новому сезоні.
Ми вас так чекали.
Заради мрії стати українським мастер-шефом повернеться та, яка приворожує японців борщем.
Я приїхала із Японії. Там кохання з першого погляду.
І та,
Я приїхала до вас із Кипру.
яка підкорила не одного заморського принца.
Перед цим був француз.
Восьминогом з гарбузом.
Уже не терпиться скуштувати.
Обережно, Ектори. Ефект може бути блискавичним.
Капець!
Може, треба було менше.
Скоро.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
У вбивстві чиновника Микити Яценка підозрюють чоловіка судмедекспертки.
Ходімо. Тут мене чекай.
Орасепт Гербал Кідс. Льодяники на палиці з ісландським мохом. Орасепт Гербал Кідс. Для комфорту горла.
У новому сезоні мрія чекає на тебе на МастерШеф. Скоро на СТБ.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Клуб «Чотири лапи» – це ваша перепустка в клуб. Впізнаєте себе в біговому клубі? Чи, можливо, у йога-клубі? Яка грація? Вітаємо в гольф-клубі. Ось ви де. Вітаємо в клубі.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор.
Зустрічай новинку Меркана Фрут Желе. Желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для вільних рухів.
Після свят світ ніби стає на паузу, але не для Максима Віталійовича, який мчав до тещі з надважливою місією. І тут бац! Отримав подарунків на рік від Київстар. Просто сплачений тариф – це вже шанс виграти. Поїздки з Уклон, річну підписку Helsi і рік без абонплати з тарифом «Все разом крутий». Просто, бо ти з Київстар.
Деркос від Віши – дерматологічний шампунь проти лупи з активним дисульфідом селену. Клінічно доведено, усуває до 100% видимої лупи. Деркос від Віши – бренд номер один проти лупи. За рекомендацією опитаних дерматологів України. Шукайте в аптеках або онлайн.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Maybelline New York. Поставимо шах і мат недосконалому тону. Новий тональний крем-ліфтер, що має у складі 90% інгредієнтів для догляду за шкірою і робить її наповненою та сяючою. Новий тональний крем-ліфтер Maybelline New York.
Твій день може скластись по-різному, але є дещо постійне. Щоденні прокладки Лібрес з адаптивною технологією CureV надійно утримують виділення та забезпечують свіжість і комфорт протягом дня. Лібрес – твої прокладки для різних ситуацій. Обирай свій варіант захисту.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати 190 гривень аж на 2 роки. lifecell. Вільно мобільно.
Як журналіст я завжди звертаю увагу на факти. І ось три. Про мій догляд. Вік-експерт від L'Oréal Париж з формулою, збагаченою пептидами, скорочує зморшки на 34%, збільшує пружність шкіри та покращує контури обличчя.
10 секунд до ефіру.
Мій найефективніший догляд. Антивікова лінійка номер 1 в Україні. Вік-експерт від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Шукати роботу на Робота.UA? Звісно, там же стільки вакансій. Для песа роботошокеса це ульот! Робота.UA хочеться, знайдеться.
Оліда 3 – неймовірна чистота.
Олідатрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідатрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Ти ще віриш у свої мрії? Пробуди їх із ароматами свіжості від ополіскувача Семана. Коли світ забув, як мріяти, наважся надихнути його разом із Семана Екстра Фреш. Подаруй своїм речам подих новизни та довготривалу свіжість із Семана Екстра Фреш. Свіжість, яка пробуджує твої мрії.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Менше світла, більше зірок. О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але все тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Привіт, малеча. Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Знайди маршрут до дешевшого АЦЦ.
Зупиняю пошук, адже Сандос знизив оптову відпускну ціну на АЦЦ Лонг та АЦЦ Лонг Лимон.
АЦЦ Лонг та АЦЦ Лонг Лимон. Одна таблетка на добу. Дізнавайся нову ціну в аптеках та долай свій кашель разом з АЦЦ.
Любов починається з тебе. А в Єва почалися знижки до 70% на всі колготки Вів'єн Петі, Дефіле Комфорт, Сенсі Флай.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Пане Козловський, як вам цей контракт? Вигідніший?
Контракт є контракт. А от контракт Vodafone працює на мене. В ньому гігабайтів більше, хвилин більше, можна сплачувати пізніше і ціна нижча при переносі номера до Vodafone. Контракт Vodafone – це справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте капсули Вердіогаст. Рослинні компоненти у складі Вердіогаст допомагають підтримувати комфортне травлення. Екстракти куркуми та артишоку сприяють підтримці роботи печінки. Екстракти розмарину та актинідії – шлунку. А інулін сприяє нормальній роботі кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
Зустрічай два чікінроли в Макдональдс. Хрустка курочка з новим соусом кремі барбекю або класичним медово-гірчичним. Що вибереш? Курочка, що смакує по-особливому. Макдональдс.
Менше світла, більше зірок.
О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але все тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Знову лупа? Хоча вже спробували все. Шампунь Нізорал усуває причину лупи – грибок. Діє з першого застосування, заспокоює шкіру голови, забезпечуючи тривале звільнення від лупи до 3 місяців. Діє навіть між миттями голови. Нізорал – номер один бренд для лікування лупи в Європі.
Чому вони не сідають? Мабуть, вона перебуває у стресі, тому так відбувається. Можливо, він цілими днями сидить на роботі. Але чому саме я?
Геморой не робить винятків. Він вражає мільйони людей. Обирайте Проктоглівенол. Проктоглівенол лікує геморой і повертає відчуття комфорту. Проктоглівенол. Поверніть собі комфорт під час сидіння.
Ще один привід приїхати в Метро. Оливкова олія бренду Коста Доро від 199 гривень за пляшку 1 літр. Лише з 2 по 8 лютого.
Хворе горло? Гексаспрей допоможе усунути біль та запалення у горлі та ротовій порожнині. Не чекайте. Застосуйте Гексаспрей, а у формі таблеток Гексаліс. Гексаспрей і Гексаліс на захисті вашого горла.
Супермами. Новий сезон. Скоро на СТБ.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Виникли питання під час служби чи в час повернення? Принцип підготував просту відповідь. Правовий навігатор – твій помічник у складних ситуаціях. Зрозумілою мовою, з шаблонами та порадами. Скануй QR-код і завантаж.
Кохання – це дотик до дива. Це почуття, що відкриває цілий світ. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Планів ціла гора. Танці онучки, ремонт, поїздка на дачу.
І кардіомагніл. Кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Проєкт, який змінює долі.
Я не можу на себе навіть дивитися на фото. Я хочу полюбити себе.
І робить українців сильними і неймовірними.
Я вас люблю! Я вас всіх люблю!
Зміни себе разом з нами. Заповни анкету на сайті stb.ua. До дня народження нашої країни. Особливий подарунок 2026 року. Україна має талант.
Мама.
Сезон супермам, які змінюють життя інших.
Це не твої рідні діти.
Вони мої. Я народила їх серцем.
І заради цього дістануть перших осіб країни.
Почали вимагати хабарі. Зреагували в Києві Верховній Раді України.
Які своє місто врятують.
Це через тебе мера звільнили.
Бункер збудують.
Костюми від хімічної атаки.
І зірку причарують.
Ти колишня Віталія Козловського.
Скоро на СТБ. Новий сезон.
Вашу землю забрали за борги і несплачені відсотки.
За рахунок залізничної компанії пана Стефана Терлецького.
Накажете шукати нового управителя.
Я управлятиму сама.
А як тобі Павел?
Міністр. Він може допомогти тобі повернути землю.
Хто такий Стефан Терлецький?
Любите і не жадаєте, аби вона належала вам. Жінка не може належати чоловікові. Вона не підкоряється нікому.
Ви закохані. Або ти опануєш себе, або тебе з'їдять і кісточок не залишиться.
Чим це все завершиться?
Пташка помре.
Або зламається клітка.
Кава з кардамоном. Скоро.
Скажіть, він мені зрадив?
У світі, де так легко заблукати в болю.
Ця людина поруч, ти її добре знаєш.
Чому зі мною так?
Тільки вона.
Якщо не розірвеш зв'язки з минулим, щасливою не будеш.
А звідки ви?
Може повернути щастя.
Слід провести ритуал, якого я тебе навчу.
Додому.
Вас відпускаю, собі повертаю.
Сліпе. Нові серії. Скоро на СТБ. Чітко спланувавши власне весілля.
Ми так домовились з Ромчиком. Якщо до 25 років ніхто з нас не одружиться, ми створимо власну сім'ю.
Я її друг з самого дитинства. Вірний, відданий, ви це знаєте.
А кохання?
Вона неочікувано
зіграєте перед моїми гостями мою наречену. Шлюб буде фіктивним, вигідний контракт.
Стане нареченою на чужому.
Я сподіваюся, наші шляхи з вами більше ніколи не перетнуться.
До Дня закоханих.
Нас одружили по-справжньому. Трішки побудете моєю дружиною.
Вам взагалі щось цікаво, крім власних інтересів?
Що відбувається?
Почуття, які не передбачити.
Раптом я у вас закохаюсь.
Ви ще благатимете про розлучення.
Бела Віта, 14 лютого на СТБ.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Заливає суши.